Аматорс проти спортивного клубу Софіївський. Швидесенько зі складами учасників. Legendary Amateurs. Зараз момент біля воріт Аматорс. Який момент? Аматорс, тож голкіпер у Аматорс Сергій Соболєв, 71 номер, 13-й Руслан Карпець, номер 29-й Сергій Покорук, 2-й Ілля Чураков, номер 5-й Євгеній Роска, 7-й Олег Печорин, 44-й капітан Микола Романов і Зінченко. М'яч під лівою. Зінченко. Зінченко пробиває. Номеру від Еміча. Ільченко. Ільченко центром вигадує і дійшов між Денис Зінченко і справи. Покорук. Покорук продовжує Чураков. Непогано розіграли. Руслан Карпець. І гол Руслан Карпець забив. Хороша атака від Аматорс. Розіграш на трьох класний. У нас 1-0. Руслан Карпець. Шульга, даруйте, Шульга, 11 номер, СК Софіївський направо. Ільченко намагається продертися повз Печорина. Той зустрічає. Шульга ще назад. Турченко. Друзі, поновився матч. Після цього тайм-ауту забиває СК Софіївський. Після стількох спроб, стількох атак. Господарів нас нічия. Денис Зінченко, третій номер СК Софіївський, відзначився. Нічия.
Ще одна атака пішла від СК Софіївський, перехоплює на хорошому ривку Надемський виходить на стражі і не забиває. Скоряк. Зінченко. Не точність від Дениса, але м'ячем знову опинився у Дениса Зінченка з правої Зінченко. І він із м'ячем, другий номер. Покорук одержав. Одна з останніх атак у першій половині зустрічі. 10 секунд до її завершення. Сергій Покорук проти двоє виходить, горілий м'яч у його володіннях. Забирає Артем. 4 секунди. Ільченко центром проходить п'ятою. Зінченко! Друзі, зайде м'яч, добиває цього м'яча Денис Зінченко. За секунду до перерви добиває м'яча Денис Зінченко у ворота. Повертаємося до звітних баталій. Матч із дивізіону Друга ліга, друзі. І на старті другого тайму забиває СК Софіївський у ворота Сергія Соболєва. Вже добивання. Зінченко, друзі. Зінченко. І Рибакова проходить. Зінченко зміщення до центру, удар до центрального кола для Дениса Зінченка не проходить повз Покорука пас. Печорин. Печорин заряджає. На порожній вже викотив фактично Надемському партнер. Четвертий забиває гол спортивний клуб Софіївський. 36 хвилина, 4-1. Ще один момент Ільченко. Грає голкіпер. Черговий момент для Надемського.
Ільченко вдвох із Пащенком. Передача Олексій Пащенко. І п'ятий гол. Секунди чистого часу. Роска. І штрафного. Не доводить м'яча до Чуракова. Атака від СК Софіївський після перехоплення Пащенка. Пащенко. Пащенко. Гол. Заходить шостий від спортивного клубу Софіївський. Знову Пащенко не відзначився. Вдруге сьогодні забиває Олексій Пащенко. Вдруге сьогодні забиває Олексій Пащенко. За номінальних гостей. Рахунок у нас 6-1.